Привіт, це мама вдома, і сьогодні ми готуємо вівсяномлинці з вчорашньої вівсянки. Потрібно декілька столових ложок вчорашньої вже готової вівсянки, одне яйце, грам тридцять-п'ятдесят молока, приблизно дві столові ложки муки і цукор, сіль по смаку, буде смачно додати ще кориці. І натерте яблучко всередину. Можна додати горішків.
Ну, то вже не ам-ам, то вже треба гарно перемішати. Будеш перемішувати?
Ам, ням, ням. Ам, ам. Ам, ам. Ням, ням.
Трошки молока. А ще трошки молока. <laughs> Пішла. Все. І чуть-чуть.
Ням.
Ням-ням.
Ам. Ам, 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 ам.
Ам-ам-ам-ам-ам. Натрем сюди ще яблучко. Так. Шмат якогось вчорашнього яблучка. Що? Тобі врізати кусочок яблучка? Чи ти хочеш чистити? Притуляєш, натискаєш і тянеш донизу. Притуляєш, натискаєш і напробуй тягнути донизу. Є. Я. Відрізати тобі кусочок? Чи ти собі вкусиш? То треба натерти то яблуко. Будемо терти? На отій отерці. Так. Класно. Але все не з'їдай, а кидай трохи сюди. Закидай сюди.
Ба-ба-ба.
Так, а тепер це все скидаємо. Готово доїдай, а решта пішла на млинчики. Юрася. Ну тут же все, от того маєш перед. І на мінімальний такий вогник. Ти голодний? Ням. Вже всьому яблучко з'їв, та? Ням. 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 Смачне?
Ням.
Зараз буде ще.
А, ти вже береш? Гаряче ще? Ану, став. Ще, обережно, ще гаряче. Гаряче? Ням. Смакота. О, а тут вже. Хто там їздить? Пилосос. Так? Смачного. Чекаєш на мене чи їсиш сам? М? М. Дай мамі соусу. Супер. От такий сніданок з двохрічкою. Побачимося.